Всім привіт, мої дорогі підписники і ті, що дивляться моє відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно замінити ланцюг ГРМ на Renault Master третього покоління 2022 року. Так що, погнали! Так що, для того, щоб поміняти ланцюг, нам понадобиться набір ключів, набір торксів, набір блокадів, новий комплект ГРМ, то є нові слизги, новий ланцюг, нова шестерня, нова друга шестерня, комплект болтів до шестерні і до слизгів і новий натягувач. Динамометричний ключ. Також треба кожний раз при заміні ланцюга в тих мастерах міняти орінг на кришці, на колінвалі. Він йде на самій кришці. І саме основне — це рукавички. І ще один елемент, без якого ми не зможемо зробити, це є такий зірковий ключ на 21. Ним відкручується шків колінвала. Інакшим ключом ви не відкрутите. І так, що перед тим вам потрібно буде зняти воздушний фільтр, патрубок від воздушного фільтра, бо інакше ви не доберетеся. Треба буде відкрутити подушки всі, але перед тим як відкрутити подушки, підставте щось під мотор, якийсь другий домкрат, бо він тоді буде висіти в повітрі, щоб його чуть-чуть припідняти. І тоді відкручується ціла кришка, знімаєте спочатку привідний ремінь, відкручуєте колесо від помпи води, муфту, через те, що інакше ця кришка буде важко вам сходити. І будемо відкручувати цю кришку. Блокади ставляться тут на горі, пізніше покажу, і одна ставиться на колінвалі. Відкручується торксом болтик, але перед тим, як його відкрутити, ви там не доберетеся, поки ви не відкрутите компресор кондиціонера. Спочатку відкручуєте компресор кондиціонера, він подається назад, і там ззаді є такий болт, отвір, і тоді вставляється там штопор. І так що, помало поїхали і почнемо братися до основної розбірки. Спочатку спустіть масло. Як не спустите масло, ви пізніше відкрутите, покажу, там є один болтик на 10, вам все масло потече просто на підлогу. Спустіть масло, поміняйте зразу фільтр.
Масляний і в кінці, після закінчення роботи, залити свіже масло. Сюди входить 8-8,5 літра. Кому буде інтересно, масло бідон відкручується таким чотирьохкутним ключом, а фільтр відкручується звичайним ключом на 27. Як міняєте фільтр, обов'язково не забудьте, в комплекті йде нова резинка, поміняти нову резинку. Перед тим, як її закрутити, її делікатно змити. Покажу вам лайфхак, як відкрутити тут той самий центральний болт. Де той ключ від комплекту блокадів і та головка. Пізніше продовжувач, там тримаєте ногою, а тим відкручуєте помаленьку собі, і пізніше вже пневматиком. Ми якраз вже всі болтики відкрутили, лишився один. Це його, що я вам говорив, на 10. Якщо ви не спустите масло, відкрутите цей болтик, все масло вам піде сюди. І, що я казав, треба міняти сальник. Бачите, цей сальник, бо він вже тут поганий і починає через нього сочитися масло. Міняти його не важко, коли зніметься кришка, я тоді покажу. Там все готове, тільки заставити закрутити. І ще одна дуже важлива річ, коли ви всі болтики розкрутите, не старайтеся зразу видірнути. Пам'ятайте, тут є така металічна штука, іменно в саме більшій дюрці по центрі, там є ще один болтик на 8, його треба відкрутити. Якщо ви його не відкрутите, ви хіба поламаєте кришку і треба буде вам нова кришка, бо вона буде крива. І якщо ви відкрутили шків колінвала і він у вас в такому демпферний, він у вас в такому стані, його треба міняти, бо вже демпфер обірваний і він не буде ходити. Так само цей болт центральний, що сюди йде, він є одноразовий. Ви як заказуєте комплект ГРМ, так само заказуєте новий болт. Ще один нюанс, коли я відкручував подушку, я замітив, що та подушка вже є зірвана. Будемо заказувати нову. Буде мати мастер нову подушечку. Щоб поставити нам блокаду, нам треба відкрутити спочатку компресор кондиціонера. Він тримається на трьох болтах. Один, другий і там на горі є третій. Тому що блокада колінвалу у нас тут зразу за фільтром, але треба відкрити компресор кондиціонера, щоб там дістатися.
Там є. Ось так виглядить цей болтик. Як будете його назад прикручувати, не забудьте дати чуть-чуть герметику, щоб тудою не протікало масло. І туди закручуєте ось цю блокаду. Спочатку виставите колінвал і пізніше вкручується ця блокада. Наступним нашим етапом буде зняття самої кришки ланца ГРМ. Він сидить на герметику, не на прокладці, тому треба брати якийсь плоский предмет і легесенько його відтягувати. Ну, саме краще буде викрутка, але легенько, щоб не витягнути, не вигнути саму прокладку. Зняли кришку, для певності виставили ВМТ. Тут блокада, так стоїть знизу, там де я показував, теж стоїть. Воно виглядає отак. Відкручуємо натягувач, відкручуємо заспокійливі слизки і знімаємо цепку, знімаємо цю шестерню і нижню шестерню, то все під заміну. Після того, як зняли ГРМ, поставили нові натягувачі, поставили нову зубатку, новий ланц і виставляєте тут, виставляєте мітки. Тут є дві такі дюрки і по центрі там є паз. І воно має все гарно зайти. Тут ще йде болт, закручується, закріплюється. Що я вже то все зробив, буду зараз знімати. І внизу є шестеренка. Болти, там ті болти закручуєте 10 ньютонометрів плюс 45 градусів до тяжки. І як будете закручувати, перед тим як закручувати болти, дайте на різьбу чуть-чуть клею того спеціального, але синього, не червоного. Де, не дай Боже, на ходу не повідкручувалося. Так що, мої дорогенькі, ГРМ вже стоїть, все гарно виставлено. Як будете вставляти, не забудьте, що тут по центрі має бути ще один болт на 8. Не забудьте його закрутити назад.
Компресор кондиціонера закрутив назад. Болтик там не забудьте так само закрутити той болтик, що там знаходиться. Під блокадою стоїть новесенький шків. Бо шків я мусив міняти через те, що демпфер тріс. Стоїть новесенький. Все гарно, герметично, почищено, новий сальничок. Все красота. Заводити. А так що і так. Заводити сьогодні ми не будемо. Будемо його заводити в наступній серії, тобто завтра. Через те, що мені ще треба тут поміняти насос води. Поміняти насос води, поміняти нові подушки, багато чого змінити. І завтра в наступній серії ви побачите, як поміняти насос води, ролики, натяжні ролики, ремінь. І нова подушка стане тут, подушка мотора, бо вона тут трісла.